Альтернативні джерела енергії. Блискавки запалювали пожежі, які лякали людей, але давали тепло і смачну їжу. Люди навчилися підтримувати вогонь і згодом добувати його тертям. Досліджували різні матеріали, які могли горіти. Відкрили, що вугілля краще за дрова, горить довше і дає більше тепла. Виявили, що газ і нафта теж можуть горіти і використовуватися як джерело енергії. Почали їх застосовувати для освітлення, опалення та механічної роботи. У шістдесятих роках двадцятого століття людство змогло використати ядерну енергію. Атомні електростанції стали новим джерелом енергії, що змінило світ. Енергія завжди була ключем до прогресу, і кожне нове відкриття давало людству більше можливостей. Сонячна енергія – одна з найперспективніших. Сонячні панелі перетворюють світло на електрику. Фотони проникають всередину двох шарів напівпровідників різного типу і виривають електрони від атомів. Під дією внутрішнього електричного поля, яке утворилось на межі контакту напівпровідників, електрони накопичуються на катоді. Якщо замкнути катод і анод фотоелементу, то потече електричний струм, який можна використати для живлення побутових пристроїв. Щоб збільшити напругу і струм, фотоелементи з'єднують між собою послідовно і паралельно, так, щоб вони утворили сонячні панелі від шести вольт для дрібної електроніки і до панелей на сорок вісім вольт потужністю сто ват для великих станцій, які складаються з кількох модулів. Якщо енергії достатньо, її надлишок можна запасти, заряджаючи акумулятори або віддати у мережу для живлення інших споживачів. Чим більше фотонів потрапляє на фотоелемент, тим більше електричної енергії виробляє сонячна батарея.
Вітер – ще одне джерело енергії. Кінетична енергія вітру перетворюється на електричну. Лопаті вітрогенератора обертають ротор, який створює у катушках статора змінне магнітне поле. Завдяки електромагнітній індукції у замкненому колі котушок з'являється електричний струм. Кілька сотень великих вітряків можуть при вітрі десять метрів за секунду замінити атомну станцію з одним реактором. Але реактор може працювати три роки безперервно, тоді як сонячна станція працює, коли є світло, а для вітрогенератора треба вітер не менше чотирьох метрів за секунду, і коштує він майже п'ятнадцять мільйонів доларів. Рух води може приводити в дію турбіни, створюючи електрику. Вода накопичується в водосховищі, яке створюється греблею. Це забезпечує запас потенціальної енергії води. Потім вода з водосховища через напірні трубопроводи спрямовується вниз до турбін, при цьому її потенціальна енергія перетворюється на кінетичну. Потік води з великою швидкістю вдаряє по лопатях турбіни, змушуючи її обертатися. Таким чином, механічна енергія води передається турбіні. Турбіна з'єднана з електрогенератором, який перетворює механічну енергію обертання на електричну за принципом електромагнітної індукції. Далі струм, який виробляє генератор, передається через трансформатори та лінії електропередач до споживачів. Таким чином, гідроелектростанція використовує гравітаційну енергію води для сталого виробництва електроенергії без шкідливих викидів. Електростанція на біопаливі працює за принципом спалювання органічної сировини для отримання теплової енергії, яка перетворюється в електричну. Використовують різні види біопалива – деревна тріска, солома, біогаз, відходи сільського господарства або харчової промисловості. Рослинні рештки та відходи можна перетворювати на паливо. Якщо використовується тверде біопаливо, його спалюють у спеціальних котлах. Якщо використовується біогаз або рідке біопаливо, воно спалюється у камерах згорання.
Які переваги електростанцій на біопаливі? По-перше, це відновлюване джерело енергії. По-друге, менше викидів вуглекислого газу у порівнянні з викопним паливом. По-третє, ми використовуємо відходи і зменшуємо їх накопичення. Отримане тепло нагріває воду в котлах, утворюючи пару високого тиску. Якщо використовується біогаз, він може напряму спалюватись в газових турбінах. Тоді гаряча пара обертає турбіну, яка приводить в дію електричний генератор. Такий тип станцій є перспективним, особливо для регіонів з великою кількістю біомаси. В деяких регіонах тепло землі генерує електроенергію. Глибоко під землею знаходиться магма, яка нагріває підземні води, утворюючи гарячі джерела або пар. Гаряча пара або вода піднімається по свердловинах на поверхню. Якщо це суха пара, вона безпосередньо обертає турбіну. Турбіна обертає генератор, який виробляє електрику. Сьогодні ми розглянули альтернативні види енергії та їх значення для майбутнього. Сонячна, вітрова, гідро- та біоенергетики, а також геотермальні джерела – це не лише екологічно чисті способи виробництва електроенергії, а й шлях до енергетичної незалежності. Світ поступово відмовляється від викопного палива, і Україна також рухається в цьому напрямку. Відновлювані джерела енергії дозволяють зменшити негативний вплив на довкілля, знизити викиди парникових газів і створювати нові технологічні можливості. Важливо не тільки використовувати чисті джерела енергії, а й навчитися раціонально споживати те, що ми маємо. Енергозбереження – це теж крок для кращого майбутнього. Пам'ятаємо, майбутнє енергетики залежить від нас.